Щодо протекції вітчизняних авіакомпаній, але деколи ми забуваємо, що у нас ще є вантажоперевізні компанії, теж вітчизняні, яким, до речі, ця угода буде дуже доречна, тому що її треба сприймати трохи ширше. Це не лише відкриття доступу лоу-кост компаніям або іноземним перевізникам перевозити пасажирів на територію України. Це і сертифікація відповідно до європейських норм і нашого обладнання, це приведення понад 400 нормативних актів треба буде привести у відповідність з нормами Європейського Союзу. І саме головне, що Європа зацікавлена у сертифікації і нашої авіапромисловості. До речі, давайте не забувати і про це. Це комплексний документ, який потрібний нашій державі. І вчора при зустрічі з представниками профспілок, з представниками вітчизняних перевізних компаній ми зауважили те, що угода потрібна нашій державі і що ми повинні її підписувати. Вони з розумінням поставились до цього.
Ну і не забуваємо 46 мільйонів пасажирів.
Так.
Чому вони мають літати за 2-3 тисячі гривень, якщо можна літати за 400 гривень? Що інтересом є? Звичайно, що людина в першу чергу є інтересом. Тут міністерство займає принципову позицію.